Розділ вісім. Інтуїція. Чому найкращі ідеї осяюють мене, коли я миюся в душі? Альберт Ейнштейн. Уявіть, наскільки впевненими, захищеними і сповненими ентузіазму ви почувалися б, якби могли працювати в команді з партнером, який міг би забезпечити вас усім необхідним у житті. Таким партнером, який би міг розв'язувати проблеми, вказувати на нові чудові можливості і радити, як краще їх використати, та був готовим дати вам мудру і надійну пораду щоразу, коли це потрібно. Що ж, узагалі-то у вас уже є такий партнер усередині вас, ваша інтуїція. Усі люди, які багато чого досягли, бізнесмени, спортсмени, артисти або ж державні діячі, довіряють своїй інтуїції та використовують її. Вміння продукувати натхненні ідеї і приймати виважені рішення є одним із першочергових секретів досягнення успіху, а також відзнакою тих, хто піклується про своє внутрішнє «я». Якось я мав нагоду познайомитися з одним із найбагатших та найризикованіших підприємців Австралії. Увечері ми обидва сиділи у фоє готелю приблизно за годину до мого запланованого виступу. Я упізнав його із зображень у газетах і журналах, тож підійшов до нього та відрекомендувався. У статті про нього в одному із журналів було написано, що він дуже покладається на інтуїцію, тому я спитав, чи справді так. Інтуїція відіграє головну роль у всьому, що я роблю, підтвердив підприємець. Навіть не пригадую жодного серйозного вкладення, яке б зробив, не дослухавшись спершу до своєї інтуїції. Він не один такий. Моцарт стверджував, що черпає натхнення зсередини. Сократ казав, що його скеровує внутрішній голос. Ейнштейн, Едісон, Марконі, Генрі Форд, Лютер Бербанк, Мадам Кюрі, лауреати Нобелівських премій. Цей список видатних чоловіків та жінок, які завдячували своїм успіхом саме інтуїції, можна продовжувати. Генрі Мінценберг у статті для журналу Harvard Business Review описав своє дослідження, об'єктом якого стали високопосадовці приватних компаній. У результаті виявив, що вони постійно покладалися на інтуїтивні відчуття задля розв'язання проблем, надто складних для раціонального мислення. Він дійшов наступного висновку. Успіх полягає зовсім не в обмеженій концепції раціональності, а радше в суміші тверезої логіки та сильної інтуїції. Мільйонер Тед Тернер, засновник сі ен ен та один із найбагатших людей у світі, поділяє цей погляд. Бачення і інтуїція йдуть поруч одне з одним. Конрад Гілтон розповів, як запропонував сто шістдесят п'ять тисяч доларів за нерухомість, яку він хотів придбати на аукціоні для облаштування там готелю. Коли наступного ранку прокинувся, з голови не виходила сума – сто вісімдесят тисяч доларів. Конні мав звичку покладатися на інтуїтивні відчуття, тож змінив пропозицію сто шістдесят п'ять тисяч на сто вісімдесят тисяч доларів і таки отримав нерухомість, оскільки найвища попередня ставка дорівнювала сто сімдесят дев'ять тисяч доларів. Згодом він продав її за два мільйони доларів. Рей Крок купив Макдональдс усупереч порадам юристів та фінансових консультантів, бо відчув десь усередині, що це безпрограшна справа. Нині Макдональдс є справді безпрограшною справою, найуспішніший франчайзинг у світі, а рішення Крока купити кілька бургерних зробило його мультимільйонером. Звертаючи увагу на інтуїцію, людина може приймати кращі рішення, створювати креативніші ідеї та глибші інсайти і знаходити найпростіший прямий шлях від бажання до його реалізації. Ті, хто постійно опиняється в правильному місці в правильний час і у кого в житті з непристойною частотою трапляється щось гарне, не просто щасливчики, вони розвинули здатність інтуїтивно відчувати, що й коли робити. Їхня інтуїція допомагає виходити за межі очевидного і бачити свіжі інноваційні можливості. Вона дає їм те, що необхідно знати, і вказує, коли та як використовувати ці знання. Когнітивісти, вивчаючи, як поток інформації проходять через мозок, кажуть, що до свідомості потрапляє лише маленька частинка, менше одного відсотка інформації, котру може сприймати мозок. Думка про те, скільки ми всього втрачаємо, приголомшує, проте ця інформація залишається доступною. Я вже писав, що наш розум схожий на частку великої голограми, яка в кожній із частин містить ціле зображення. Ваша свідомість розпізнає та розуміє лише ваші особисті досвід і знання. Водночас підсвідомість під'єднана до загальної системи і у такий спосіб має доступ до всієї інформації, що міститься в ній. Отримати цей доступ до неї можна саме через інтуїцію. Отримання відповідей. Підготовка.
Вам необхідно зануритися у всю наявну у вас інформацію та зібрати докупи всі факти. Дайте підсвідомості для роботи так багато матеріалу, як тільки зможете. Шукайте будь-які відомості, що видаються релевантними. Будьте відкритими до всього, що може хоч якось стосуватися того, над чим ви працюєте. Ідея полягає в зібранні такого широкого та різноманітного діапазону даних, щоб досягнути перетинання незвичних елементів. Вивільніть уяву, зануртеся у всю цю інформацію, не намагаючись її осмислити. Це робота підсвідомості. Інкубація. Перебравши всі відповідні відомості, на якийсь час залиште проблему. Якщо підготовка потребує активної роботи, то інкубація є пасивнішим процесом. Відпустіть віжки і дозвольте підсвідомості зайнятися роботою. Ваша підсвідомість працює цілодобово. Вона продовжує шукати розв'язання проблеми незалежно від наявності вашого свідомого обміркування. Насправді ж практика показує, що підсвідомість працює краще, якщо її не чіпати. Ми найбільше відкриті до отримання інсайтів від підсвідомості у ті моменти, коли ні про що конкретно не думаємо. Корисним для творчого процесу буде увесь час, упродовж якого ви можете розслаблено мріяти, приймаючи душ у дорозі, при спокійних прогулянках або у поході до лісу. Наприклад, Нолан Бушнелл, засновник компанії Atari, сформував перше бачення того, що згодом стало його найпродаванішою відеогрою, коли одного тихого ранку самотньо прогулювався пляжем. Натомість Стівен Спілберг вважає, що найкращі ідеї приходять до нього, коли він їде автострадою. Альберт Ейнштейн одного разу зауважив у розмові з колегою, чому найкращі ідеї осяюють мене, коли я в душі. Надмірна стурбованість отриманням правильної відповіді може лише гальмувати процес. Те саме відбувається, коли професійний спортсмен надто занепокоєний перемогою у змаганні. Спортсмени знають, що показати кращий результат, вони мають бути зосередженими, проте розслабленими. Щойно починають надто сильно на себе тиснути, то роблять помилки. Щоб ваша інтуїція почала працювати, необхідно розслабитись і просто дозволити їй це робити. Пробудження інтуїції. Ось три кроки, які природно і легко пробудять вашу інтуїцію та допоможуть вам здобути необхідні відповіді. Крок перший.
Упродовж кількох хвилин подумайте про те, що ви насправді володієте потужною підсвідомістю, що ідеальні відповіді і рішення дійсно є, що ваша підсвідомість може та здобуде доступ до цієї інформації. Намагайтеся вийти за рамки інтелектуального розуміння цієї інформації до того моменту, поки вона не перетвориться на емоційне переконання. Коли це відбудеться, відчуєте приплив енергії і радості. Свідомості необхідно постійно нагадувати про наявність і потенціал цього прихованого партнера. Ви маєте впевнено відчувати його. Дозвольте розуму осмислити цю велику силу, що міститься всередині вас. Крок другий. Чітко визначте, які саме відповіді, рішення, інсайти хочете отримати від підсвідомості. Кілька разів повторіть собі, що підсвідомість працює на вас саме з цього моменту. Не тисніть на себе і не намагайтеся одразу знайти відповіді. Звертайтеся до своєї підсвідомості впевнено, постійно повторюючи, чого саме хочете від неї. Але формулюйте це так, ніби вона це вже робить. Моя свідомість зараз дає мені. Повторюйте це щонайменше десять разів, з відчуттям, що процес уже запущено. Крок третій. Розслабтеся і наповніть свій розум вірою та впевненістю в тому, що правильна відповідь сама знайде вас. Пам'ятайте, що віра та впевненість – це не тільки форми ставлення до чогось, а й випромінювання енергії. Це випромінювання притягне рішення і відповіді так само, як магніт притягує металеві речі. Свідомість, яка випромінює віру в те, що відповіді приходять до неї самі, природним чином притягує ці відповіді. Уявіть свої відчуття, якби ви вже мали правильне ідеальне рішення – збудження, радість, полегшення. Відчуйте це прямо зараз. Дозвольте розуму вільно спілкуватися з таким настроєм. Лягайте спати з упевненістю, що відповіді скоро будуть у вас. Увесь цей трьохетапний процес займає від п'яти до десяти хвилин, і такі вправи найкраще виконувати щовечора перед сном. Час переходу від свідомого до несвідомого стану є найслушнішим для досягнення підсвідомості. Отримання інформації. Іноді відповідь приходить як здогадка або ж інсайт, що просто спливають у мозку, коли ви найменше цього очікуєте. Наприклад, це може статись як у Стівена Спілберга, коли ви керуватимете авто або ж під час сніданку. В інших випадках відповідь може прийти як шепіт усередині, тихий голос або ж легке відчуття, котре підказує «йди туди, спробуй це, зателефонуй» тощо.
Щоб навчитися звертати увагу на такі відчуття і здогадки, а також розпізнавати свій внутрішній голос, необхідна практика, але згодом ви зможете розвинути цю здібність. Не турбуйтесь, якщо спочатку не вдаватиметься дослухатися до своєї інтуїції, оскільки більшість із нас ніхто не навчив чути і використовувати інтуїцію. Цілком природно, що спочатку це буде важко. Опанування такої здібності схоже на тренування м'язів. З часом вона стане сильнішою та її буде легше використовувати. Ви розвинете інтуїцію, приділяючи їй увагу, прислухаючись до неї, довіряючи і діючи відповідно до її порад, коли почнете її чути. Передусім вам треба усвідомити її наявність та почати прислухатися до внутрішнього голосу. Чи ви колись гуляли лісом разом з уважним і досвідченим птахівником? Він або ж вона побачить десять птахів на вашого одного. Їхні очі привчені помічати. Такі птахівники знають, що саме намагаються побачити. Їхнє чуття загострюється з практикою. Подібне відбувається, коли ви розвиваєте інтуїцію. Будьте уважними та сприйнятливими до того, що відбувається у вас всередині. На початковому етапі більша частина всього проходитиме повз вас, але невдовзі ви почнете чути і відчувати свою інтуїцію. Це легше, ніж вам здається. Необхідно лише трохи віри і практики. Інтуїтивні ідеї приходять до нас часто у снах. Фредерік Бентінг, видатний канадський лікар, хімічну основу інсуліну відкрив уві сні, в якому йому було покроково пояснено, як знайти невловиму формулу. Еліас Гоу, винахідник швейної машинки, роками розробляв її дизайн, але маленька деталь увесь час не давала досягнути мети. Одного разу йому наснилося, що його захопили дикуни і спрямували на нього дивні списи. Він помітив, що на кінчику кожного зі списів був отвір. Гоу прокинувся з готовим рішенням зробити отвір у кінчику голки. Ця проста деталь була ключем до винаходу швейної машини. Методи, за допомогою яких підсвідомість даватиме вам інформацію, час від часу змінюватимуться. Але ви вже завжди зможете зрозуміти, що отримуєте інтуїтивну інформацію відповідно до якості ідей та відчуттів, які вони у вас викликають. Радість, упевненість та чітке відчуття, що ось воно – це те, що відрізняє інтуїтивні ідеї від інших думок, які виникають у вашій голові.
Залишатися відкритим до інтуїції. Певне ставлення і поведінка сприятимуть розвитку інтуїції, тому їх треба культивувати. Свої очікування можемо донести до підсвідомості багатьма способами і отримати те, чого очікуємо. Прийняття і впевненість створюють сприйнятливість. Якщо ви навчитеся думати про свою інтуїцію як про нормальну та цінну частину повсякденного життя та подумки запросите її з'являтися в будь-який час, вона прийде з подарунками. Водночас думки на зразок «я не можу розв'язати цю проблему» або «я ніколи не знайду відповідь» сигналізують інтуїції про те, що їй можна нічого не робити. Думки ж, які висловлюють упевненість та переконання в тому, що ви заслуговуєте і очікуєте не просто на відповідь, а на найкращу відповідь, підштовхують інтуїцію до позитивних дій. Геть боязкість. Сміливо скажіть підсвідомості, що її мудрість, знання і сила скеровують вас. Вечорами я розмовляю зі своєю підсвідомістю так само, як міг би розмовляти з другом. Кажу їй, одночасно нагадуючи собі, що вона є всемогутньою і має доступ до безмежних знань. Упевнено кажу їй, що вона має для мене зробити. Потім спокійно засинаю, без жодних сумнівів у тому, що вона це зробить, бо вона завжди все робить. Ось приклад афірмації, яку ви можете спробувати. Моя підсвідомість – це мій партнер в успіху. Якщо розкласти цю афірмацію на частини, можна побачити, що вона містить три потужні елементи. Моя підсвідомість, ви, кажучи це, визнаєте, що справді маєте підсвідомість. Визнаєте і приймаєте реальність свого невидимого партнера. Ви знову нагадуєте собі про його існування, а нагадування забагато не буває. Необхідно назавжди закарбувати цю правду всередині себе. Це мій партнер. Партнер – це хтось, хто працює з вами пліч-опліч заради досягнення спільної мети. Хтось, із ким ви ділите робоче навантаження, займаючись кожен своєю частиною. Чом би не дозволити своєму підсвідомому партнерові займатися тим, що він уміє найкраще, постачати вам точну інформацію, ідеї та відповіді. Ви ніколи не залишитеся самотнім і безпорадним, оскільки завжди зможете розраховувати на свою підсвідомість. Успіху, слово «успіх» є сильною афірмацією, бо означає все те, що ви хочете досягнути в бізнесі, стосунках та в житті загалом. Навіть сам факт повторення цієї інформації створює випромінення живої енергії, яка може суттєво допомогти в досягненні вашої мети.
Що робити, коли необхідно швидко ухвалити рішення? Інколи нам доводиться ухвалювати рішення, і то швидко. У нас нема кількох тижнів, відповідь потрібна того самого дня. Тож, коли вам необхідно вирішити щось швидко, спробуйте використати певну техніку. А саме, розслабтеся за допомогою глибокого дихання або просто порухавши та розправивши плечі, відчуйте спокій і розслабленість, очистіть розум від думок, а потім повторіть собі десять чи двадцять разів: «Я приймаю завжди правильні рішення». Відчуйте силу цих слів. Вимовляйте їх упевнено, а тільки-но прокажете афірмацію останній раз, вирішуйте. Так зможете обійти логічне мислення і дозволити інтуїції дати необхідну відповідь. Перше, що спаде вам на думку, і буде відповіддю. Іноді корисно знати, як обходити логічне мислення. Коли ми занадто покладаємося на логіку, то вимикаємо синхронізацію із життям, адже воно не завжди логічне. Життя сповнене парадоксів і загадок. Саме тому так важливо довіряти своїй інтуїції, відчуттям та здогадкам. Ми стаємо ближчими до правди, коли робимо це, ніж коли догматично залишаємось у вузьких межах раціонального мислення. На жаль, у школах нас не навчають довіряти інтуїції, натомість вчать сортувати та розшифровувати складну інформацію. Але в реальному житті можна помітити, що навіть зібравши усю необхідну інформацію, все ще опиняємося перед прірвою між дійсним та бажаним, і якась частина вас не може вирішувати. Ось тут і маєте вмикати інтуїцію, щоб прийняти остаточне рішення і почати діяти. Якість вашого життя залежить від якості ваших думок та ідей. Скільки разів ви безрезультатно напружували мозок у пошуках рішення, знову і знову прокручуючи в голові ту саму інформацію, сподіваючись, що просто пропустили щось. Відповідей не було б, бо, шукаючи їх тільки у свідомості, ви значно обмежували діапазон можливих рішень. Використовуючи ті самі застарілі ідеї, які ви складали докупи і розбирали руками, тепер ніби чіпляли собі шори і зв'язували руки в себе за спиною. Тож не дивно, що не досягли того з успіху, якого хотіли. Зате підсвідомість має купу нових ідей, відповідей та рішень. Не обмежуйте себе, йдіть до скарбниці всередині себе та візьміть звідти щось нове, динамічне, сповнене життя, духу і оригінальності. Ці ідеї та рішення уже є всередині вас.
Тільки-но визнаєте всемогутню силу, що її має підсвідомість, ви перестанете прагнути відповідей, натомість налаштуєте свою свідомість та скеруєте інтуїцію таким чином, щоб вони давали вам бажану інформацію, як написано в Упанішадах, усе всередині. Найкращою подякою для мене буде ваша вподобайка і підпис на канал.